Добрий вечір, українці. <clears throat> Тут виникла цікава ситуація. До нас потрапила публічна інформація. Це ухвала іменем України слідчого судді Вінницького міського суду Вінницької області, суддя Ковбаса ЮП. Тут не будемо проголошувати слідчого УСБУ Вінницької області, бо це персональні дані, в рамках кримінального провадження номер такий-то, такий-то, внесеного до ЄДР там такого-то, такого-то, про проведення обшуку на домовладінні. Так. І слідчий суддя встановив, що слідчий звернувся до Вінницького міського суду Вінницької області з вище вказаним клопотанням, яке погоджено з прокурором про проведення обшуку. О, тут цікаво, тут ми про прокуратуру ще не чіпали. Добре. Клопотання мотивовано тим, що у провадженні слідчого перебуває матеріали кримінального провадження номер такого-то від такого-то такого-то за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 110 Кримінального кодексу України, в ході розслідування якого виникла необхідність у проведенні обшуку. Да, дійсно, стаття 110 Кримінального кодексу – це підслідність СБУ. Да. В ході розгляду з матеріалів клопотання встановлено, що на території України діє нелегалізована організація Комуністична партія Радянського Союзу, більшовицька платформа, ідеологія якої базується на відновленні меж територій СРСР та повернення статусу громадяна СРСР. Громадян СРСР. Відповідно до повідомлення з відділу УСБУ Вінницької області отримано інформацію, що лідером вищезазначеної структури на території України являється такий-то та такий-то. Ми такого не знаємо. Тут його ІНН, номер паспорта не проголошуємо, номер телефона не проголошуємо, бо персональні дані, не порушуємо закон про Конституцію вперше, 32 статтю, ну і закон про інформацію. Зареєстрований за адресою такой-то, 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 ага, в Києві проживає. Встановлено, що такий-то, такий-то до своєї протиправної діяльності залучив ряд своїх знайомих, серед яких пропагує ідеї відновлення СРСР. Крім того, отримано дані щодо 9 осіб, які поширюють ідеї так званого народовладдя та відновлення СРСР. Позиціонують себе як люди-громадянин УРСР. Вказані особи є учасниками антиукраїнських груп, які, можливо, Куруються з території РФ в соціальних мережах, Телеграм, під назвами «Пробуждение Україна», «Просвіщення», «Громадянин Союзу РСР» і, увага, «Багнет нації». Далі. Секретарі організації КПСС, БН, ЮСД, Академія наук СССР, Академія Советского человека, Реєстр документів ВКПБ Союзу СССР. Встановлено, що одним із учасників являється такий-то, такий-то, такий-то. Ну, вже далі ми не будемо. Здійснюється діяльність, направлена на створення територіальних громад, а також власних органів влади, поширює ідеї так званих народовладдя, ну таке інше. Ну, ми звернули увагу, що нашу громадську організацію, об'єднану правозахисну групу «Багнет Націю», прописали десь не спочатку, не при кінці, а всерединки так написали з якимись невідомими нами групами в Телеграм «Пробуждення Україна», «Просвіщення», «Громадянин Союзу РСР», ну і таке інше, я тільки що проголосив це все. І ми зацікавились цією ухвалою. Вона, бачите, тут без державних символів, тут знак княжої держави Володимира Великого і ім'ям України. То ми зацікавились, якої України. І якщо самостійної української держави України, відповідно до Конституції, преамбули Конституції, декларації, акту про проголошення незалежності і, саме головне, референдуму всеукраїнського від 1 грудня 1991 року, це одна справа. А якщо, бо інших Україн ми не утворювали, крім самостійної української держави України, на цій території не було утворення інших ніяких Україн. Розумієте? Може він...
Було перейменування Української РСР в Конституції 78
Да, було перейменування, це ж офіційні документи в 91-му році, восени, я не пам'ятаю, в вересні, да, 91-го року, да, вони перед референдумом 1 грудня вони перейменували Українську Радянську Соціалістичну Республіку в Україну.
в вересні, 17 вересня.
Також, якщо ви зайдете на сайт ООН, там так само Україна з позначкою, по цій позначці раз, там написано Українська Радянська Соціалістична Республіка перейменована в Україну. Так що, шановні, на всеукраїнському Референдумі ми зробили своє волевиявлення і створили це міжнародний документ з вами самостійну українську державу України. А все, що пішло потім, я маю на увазі 28.04.93 року договір про створення міжнародної фінансової корпорації, це вже, ми вже про це говорили, це інша справа, розумієте? Ми корпорацій з вами ніяких не утворювали. Ми утворювали самостійну українську державу України. І всі органи, які повинні бути утворені на цій території, повинні відповідати оцій книжечці законом, якого, до речі, не приймали. Всі документи, рішення Верховної Ради повинні скріплюватися великою державною печаткою відповідно до указу президента, тодішнього Голобородьки Кучми. Да? Тут указ президента України про велику державну печатку України з метою підвищення авторитету всіх інституцій державної влади, належного оформлення офіційних документів особливої державної ваги постановляє заснувати велику державну печатку України як символ державного суверенітету України. Другий пункт. Установити, що великою державною печаткою України скріплюються підписи Президента України на оригіналах рішень, на оригіналах текстів законів України, указів Президента України, міжнародних договорів України, Голови Верховної Ради України, на оригіналах рішень Верховної Ради України щодо міжнародних договорів України, Голови Конституційного суду України, на оригіналах рішень Конституційного суду України щодо відповідності законів та інших актів законодавства України, Конституції, іншим законам України, міжнародним договорам України. <clears throat> Отака справа. Так що велика державна печатка. Ми знаємо, що її, ми вже давали неодноразово коментар цього, її немає. А всі посадові особи користуються, які завіряють рішення Верховної Ради, укази президента, користуються указом президента про офіційні символи глави держави. Так ось в положеннях про офіційні символи глави держави, пункт 9, йдеться, що гербова печатка президента України використовується для засвідчення підпису президента на грамотах, посвідченнях до президентських відзнак та почесних звань України, а також на посланнях президента України главам інших держав. Тобто в трьох випадках.
Отакі справи, шановні.
Тобто це все відбувається всупереч указу від 96-го року про велику державну печатку і Конституції України.
Звичайно. Звичайно. І де ви побачите гербову печатку президента
Ну, сьогодні ми її бачимо на указах про продовження воєнного стану, про мобілізацію.
на законі, да, на указах. Да. Тут вона не відповідає, розумієте?
Ми бачимо саме цю печатку.
Не відповідає оцим документам. Оцим і оцим. Двом документам, розумієте?
І Конституції також, бо там зазначений державний герб України в статті 20 Конституції.
І Конституції. Звичайно. А в символі глави держави вона не передбачена Конституцією взагалі. Так, і що ж нам було цікаво з приводу ковбаси ЮП, да? І ми зацікавились.
Да, цікавий хлопець. Наші хлопці писали на нього заяви про злочин двічі.
Да, там ага.
От, у нього немає навіть присяги. Це є офіційна відповідь від суду.
І хочеться звернутися до ковбаси ВП. З повагою до вашої честі і гідності, то ось ми ще не шукали всі ваші документи, не робили запроси, не викупали реєстраційні справи поки що.
Але зробив. Вже перший запит пішов на суд.
Ну, ми розуміємо, да. Так, і хочеться ось відомості, які містяться просто от відкриті в інтернеті, що за цією адресою Грушевського будинок 17 всього 13 суб'єктів зареєстровано. 17 суб'єктів. Там, до речі, є і що Вінницький окружний суд Вінницької області. За цим два суди там, да? Ну і що якісь. Що з 14.09.2018 року ця приватна юридична особа з назвою Вінницький міський суд Вінницької області знаходиться в стані припинення. Далі, уповноважена особа Алексійчук Віта Іванівна, голова комісії припинення. Так, дата державної реєстрації 27.07.2012. Уповноважена особа, підписант, керівник Гайдук Ганна Володимирівна. Засновник, увага, указ президента України номер 437/2012 від 05.07.2012 року. Ми це перевіримо з задоволенням. Так. І Вінницький, ця юридична особа з назвою Вінницький міський суд Вінницької області зареєстрована у Головному управлінні Державної податкової служби Вінницької області як платник податків і платник єдиного внеску. А код ЄДРПО Головного управління Державної податкової служби у Вінницькій області 431 424 54.
Ага. І ми перевірили цю інформацію. Ми цю інформацію, звичайно, перевірили. І знайшли такі відомості, що Головне управління Державної податкової служби у Вінницькій області, це суб'єкт підприємницької діяльності з кодом ЄДРПО 431 424 54, теж знаходиться в стані припинення з 19.10.2020 року. Так.
Тобто припинені юридичні особи продовжують вчиняти щось вчиняють.
В стані припинення, да-да-да. А кому сплачує податки Головне управління Державної податкової служби у Вінницької області з кодом ЄДРПО 431 424 454, а воно сплачує податки. Тут цікава, цікава інформація. Сплачує податки у Головне управління Державної податкової служби у Вінницькій області з іншим кодом ЄДРПО 44 06 91 50.
Ну, це свіженьке.
Тобто є два фантоми з одним і тим же, з однією і той же назвою. Розумієте? Але з іншими кодами ЄДРПО. Ми це, якщо ви на сайті Багнет Нації подивитесь, у нас була публікація 27 грудня 2021 року.
Угу.
Ми записували, до нас тоді фопівці звертались, і ми тоді розбирали податкові. І тоді ми теж про це казали, тільки за нашу Державну податкову службу у Дніпропетровській області. І теж там два фантоми були. Одна і та ж назва. Один і той же керівник був, Ганна Володимирівна Чуб. Чуб Ганна Володимирівна, да. Один зареєстрована, одна юридична особа була зареєстрована у нас тут, в Дніпрі в області, а інша юридична особа зареєстрована в Шевченківській райдержадміністрації міста Києва. Так що ми дослідили? І тут така ж сама фігня. Так. І є інша приватна юридична особа з назвою Головне управління Державної податкової служби Вінницької області з кодом ЄДРПО 44 06 91 50. А кому воно сплачує податки? Це теж суб'єкт підприємницької діяльності, перебуває на обліку в органах доходів та зборів. Державна податкова служба.
Так, шикарно. А воно, оця головне управління Державної податкової служби у Вінницькій області з кодом ЄДРПО 44069150 зареєстровано як платник податків і платник єдиного внески у Головному управлінні Державної податкової служби у Вінницькій області з кодом ЄДРПО 431 424 54. Ви зрозуміли?
Це просто жах.
Абракадабру цю. Ви розуміли?
Угу.
Оце криміналіще, а? Оце криміналіще. До речі, там в цьому американському реєстрі за цією адресою, де зареєстрований цей суд, в якому не працює Ковбаса, до речі.
Угу.
Його тут не зазначено взагалі.
З невизначеною юрисдикцією.
Да, юрисдикцію не визнає, його тут не зазначено. Я прочитав, хто тут уповноважений особу.
Угу.
Ковбаси ЮП тут немає. Так за цією ж адресою є ще один суд, Вінницький окружний суд Вінницької області. Ми теж зробили на нього витяги з відкритих джерел інформації. Не перебуває в процесі припинення. Цей Вінницький окружний суд Вінницької області не перебуває в процесі припинення. Його код ЄРДПО 424 803 42. Уповноважена особа Ципко Олександр Васильович. Так, перебуває на обліку в органах доходів і зборів. Платник податків, не має податкового боргу. Зеленим написано.
Угу.
Ага. І він теж сплачує податки у Головне управління Державної податкової служби у Вінницькій області з кодом ЄДРПО 431 424 54. Те, що в стадії припинення, а оце, яке 431 424 54 сплачує податки в інше головне управління Державної податкової служби. Абракадабра.
Це не абракадабра, все зрозуміло.
Кримінальна абракадабра.
Да. Вони хотіли спотворити систему адміністративно-територіального устрою.
І самі попали на цьому.
І наша справа, ота, яка сьогодні знаходиться в Верховному суді, загальмувала весь цей процес по всій Україні.
В Україні, да. Бо там за 4 роки, п'ятий рік вже йде, ну ми 4 роки тоді, поки він попав, ми туди долучили через клопотання 25 томів.
Ось що відбулося. Да. І був би Ковбаса тут суддею, ми б на нього обов'язково написали заяву про злочин і внесли б її в ЄРДР.
Звичайно, звичайно. Як робили інші судді, колегії судді, колегії судді.
Як робили на купу інших суддів. Угу. І колегії суддів.
Так що, шановний Ковбаса ЮП, ви нам дуже цікаві, ми будемо досліджувати правоздатність, дієздатність та деліктоздатність
Звичайно.
Не тільки юридичної особи, від імені якої ви виносите рішення і ваші повноваження.
Да, але і ваші повноваження.
Бо я бачу тут на кожному листі цієї ухвали стоїть печатки. На кожному листі, от три печатки стоїть, да?
Да-да-да. Як підтвердження повалення конституційного ладу.
Ваша підпис, да, ваша підпис, але печатка без належних державних символів України, без державного герба, відповідно.
Да, і він зазначений як суддя, а не професійний суддя, а має бути зі статусом професійного судді.
Да, і з цього приводу ви вже знаєте, що є і рішення Конституційного суду, яке не діє на всій території України, і не може бути оскаржене, і обов'язково до виконання кожним, звичайно.
Звичайно, звичайно, він почитає. До виконання. Має силу закону рішення Конституційного суду.
Так що ми вами зацікавились, да, я вважаю, до нових зустрічей.
Так що, пане Ковбаса,
І слідчий, який ми з повагою до всіх не ображаємо нікого, досліджуємо і користуємося тільки відкритою інформацією, реєстрами українськими, архівами українськими, відповідями на запит користуємось, долучаємо ці всі матеріали, рішення Конституційного суду, вони тут всі, якщо ви є бажання, вони тут всі прописані.
да, звертайтесь до нас, ми вам дуже багато розповімо.
А є ще ті, що не прописані в Конституції, майже під кожною статтейкою Конституції є рішення Конституційного суду. Такі справи. Так що, якщо слідчому СБУ є якісь питання, запитання, то звертайтесь.
Звертайтесь безпосередньо.
Да, бо ми і вас знайшли в приватному американському реєстрі Dun & Bradstreet, там, де ви зареєстровані, ваша організація зареєстрована як суб'єкт підприємницької діяльності з присвоєнням DUNS номера 36 39 21 025.
Надамо купу матеріалів.
Ось так само ж ви є витяг в відкритому доступі на вашу організацію, не перебуває в процесі припинення. І також сплачує податки в 44 06 91 50. Ну, в цю от, абракадабра, оця кримінальна абракадабра.
Кримінальну абракадабру.
Так що, якщо ви думаєте, що ми не всі разом в цьому підводному човні, то ви помиляєтесь. Ми всі разом, ви з нами, а ми з вами, ми всі знаходимося в цьому човні, а він підводний, розумієте? Так що всі документи і документ номер 996 нижнє тире 047, дуже уважно прочитайте, договір про створення міжнародної фінансової корпорації, в яку Україна вляпалася в 1993 році. Ми це ж досліджуємо.
Це вони помстилися через неприйняття Конституції від 1 липня 92-го року, там, де було прописано під народ України. І вони оце помстилися, ти розумієш?
Народ. Да. Тут від України підписав Олег Білорус.
18.10.93 року. Ми про це відкрита інформація, ми отримали, о, тут, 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 підписав, тут, ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Угу. А це вже публікувалось, тут все є.
Да, це вже публікувалось, так що знаходить, якщо потрібно щось, всю інформацію надамо з залюбки. Всю інформацію надамо в бумажняному, в електронному вигляді, як завгодно. З повагою до вашої честі і гідності. Всього найкращого, далі буде. До побачення.
Хай щастить, дякуємо.